У нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший проход після комбайна слідом ми робили колісниці, вона тільки, ну, прийшла до нас, і ми зразу її пустили в роботу. Настраювати не було, коли то койде залишалася стерня, якби така, яка не в землі. І от вже бачимо після дощу, як зійшла падалка. На других полях, у других фермерів, там, де стерня, просто стерня, падалки немає. Ще у нас падалка зійшла. Зараз подивимося, наскільки є волога під соломою. Ну, земля така, волога трошки. На стику мокріша, десь сантиметрів п'ять волога є. Зараз йдемо в другий слід для того, щоб спровокувати падалку, яка у нас не зійшла, можливо, ще зійде. Сходи не тільки падалка, сходи усі осот. Потрібно буде думати, як з ним боротися. Ми могли б